Міжнародний банк розвитку та реконструкції виділить на відновлення Одеси 1,5 мільярди гривень. Мова йде про 13 проєктів в регіоні, 7 з яких знаходяться безпосередньо в Одесі. Про це стало відомо під час форуму відновлення Одещини, який відвідали як представники української влади, так і іноземні делегації. Подробиці далі.
1,5 мільярди від Міжнародного банку реконструкції та розвитку в Одеській області планують витратити на капітальні ремонти, реконструкцію або будівництво об'єктів соціальної чи критичної інфраструктури. Зокрема, побудують кілька нових шкіл, адже в регіоні з'явилося чимало внутрішньо переміщених осіб.
Ми зосередили увагу серед великої кількості поданих проєктів, їх від Одеського регіону було більше 200. Зосередили увагу саме на пріоритетних проєктах, які вміщують в себе багато людей. Тобто, якщо це школа, то ми віддаємо пріоритетність закладу, де, наприклад, там потужність більше 1000 дітей, а не 200, да? Тому що, ну, по факту, можливо, площі одні і ті ж, і вартість проєкту може бути одна і та ж. Але зосереджуємося саме з урахуванням на більшу допомогу ВПО, щоб дітки не навчались там у дві зміни, а ми, можливо, би розширили їм цей простір, да, щоб всі могли, ну, отримувати якісні послуги.
Проголосувати за проекти відновлення регіону мешканці зможуть через Дію. Відповідні законодавчі зміни має проголосувати Верховна Рада. Тим часом фонд відновлення Одеської області може збільшитися до 140 мільйонів гривень, які також направлять на нові проекти.
Це державницькі проекти, які стосуються саме розвитку. Наприклад, це якісь державницькі дороги. Наприклад, у нас є гарний такий пропускний пункт Паланка, де ми бачимо, все облаштовано та продумано, але наприклад, біля нього є такий пункт пропуску Староказачий, який потребує ще додаткових коштів для того, щоб налаштувати там нормальну роботу і митниці, і зробити дорогу, яка дасть можливість більше проїжджати там автомобілям та скоріше проходити митницю. Це один з проєктів, який буде мати участь.
Зараз громади по всій країні підключаються до реєстру зруйнованого житла. Очікується, що вже цього року громадяни почнуть отримувати компенсації за зруйновані будинки. Ці потреби фінансуватимуться з трьох джерел: арештовані активи російського Сбербанку, який працював в Україні, 35 мільярдів прибутку Нацбанку та підтримка міжнародних партнерів.
Для українців сьогодні є одне надвелике бажання – це якнайшвидша перемога, а друге і третє бажання, їх можна об'єднати, це мати роботу, З гідною оплатою праці і мати своє власне житло. Якщо ми вирішимо всі ці три питання, то повернуться в Україну і наші українці, яких на сьогодні, за даними останніми ООН, більше ніж 8 мільйонів знаходиться, на жаль, за кордоном, і нам би дуже хотілося їх всіх повернути. А тому і повернемо українців, і вони будуть тут і жити, і працювати. Це буде позитивно впливати на економічний розвиток нашої країни.
Також в Ізмаїлі, Одесі та Подільську покращуватимуть якість медичних послуг. Планують зробити більш доступною трансплантацію органів, відкрити реабілітаційні центри для військових.
Ми готуємо на 1 травня, був підписаний меморандум Департаменту охорони здоров'я, і на базі нашого шпиталю ветеранів відкриється дуже гарне реабілітаційне відділення на 30 ліжок. Найсучасніше обладнання закуплене. До речі, це шпиталь, він обслуговує як ветеранів, так і їх сім'ї, і також на даний момент і хлопцям допомога, тому це такий дуже важливий приклад. Також ми маємо дуже гарний проєкт, він є в Ізмаїлі, і це Дунайська обласна лікарня, де є проєкт зараз у нас на 90 ліжок під реабілітацію. Працюємо зараз, закінчуємо ремонтні роботи, реабілітаційний центр, колишній фізкультурний був наш диспансер, буде зміна назви як реабілітаційний центр, тому готовимо його. Також Балтська лікарня готовить на 90 ліжок реабілітацію.
Як стало відомо під час форуму, ООН запропонувала побудувати в Одесі газопоршневі підстанції, які забезпечать власну генерацію електроенергії в місті. Поки йдеться про три таких підстанції по 30 МВт потужності кожна. Очікується, що завдяки власній генерації місто зможе забезпечити безперебійне водопостачання, водовідведення, а взимку і теплопостачання.